Затримані і можливо.
Наразі е, вони затримані, е, всі речові докази, докази вилучені, е, три автомобіля, які в них також були вилучені, арештовані, накладений арешт.
Сергій, про головне. Е, зараз дуже багато таких новин про те, що в деяких районах, в першу чергу Смілянському, Шполянському та Уманському, дуже багато випадків незаконного обігу наркотиків. Ви взагалі можете сказати, порівняно з минулим роком, чи збільшилась кількість е, ну, злочинів, пов'язаних із наркотиками? Ну і чи, чому саме в цих регіонах такий зараз пік? Буквально кожен день по дві-три новини про те, що там е, наркодилери, рецидивісти і тому подібне діють в цих районах.
Я понял. Я вже повідомляв, що там в Умані була у нас, да, громадськість звернулась, що е, особи ромської народності з- е, вже тривалий час збувають наркотичні засоби. Е, ну, на той момент наші працівники У М В С вже працювали по даній групі. Я вже казав, на тому тижні вони були за- затримані. Під час, е, у них було проведено шість оперативних закупівель на протязі півроку. Е, Дані факти документувалися, відсліджувалися їхні е, грошові потоки. Дані особи затримані, майно арештоване, триває слідство.
А порівняно з минулим роком збільшилась кількість е, таких злочинів?
Е, Тенденція, да, йде на... Зараз я вам скажу так, що одні з критерій е, керівництва М В С, то ми зараз документуємо е, наркозбувачів, виявляємо е, особо великі розміри наркотичних засобів, е, організовані групи. Вже, як кажуть, до вуличної торговлі, там разових е, наркоманів, які там х- зберігають це, і вже ми до такого відходимо від цієї практики.
М.
Вже беремо осередки, займаємося осередками.
Але випадків більше в цьому році, ніж в минулому, наркоторгівлі.
Фактів, фактів виявлено більше.
Угу. Зрозуміло, дякую.
Можете ще розповісти детальніше все-таки про цей випадок в Тальнівському районі, там де чотири тисячі сто кущів. Що це було? Біля будинку ріс цей мак, хто його вирощував, люди якого віку?
Це, да, це е, садиба людська. Е, Під час е, е, відпрацювання даного селища е, працівникам Тальнівського Р В надійшла інформація, що такий-то, такий-то житель такого-то села на своїй присадибній ділянці в, в, там, в кукурузі, е, сховавши, вирощує наркотичні засоби. Е, Було взяно, е, погоджено санкці- ухвалу суду, проведено о- обшук до домоволодінні. Сразу при, е, в підсобних приміщеннях виявлено е, на горіщі сушил, сушився даний мак уже.
Я ж я вже казав, що в перерахунку на суху вагу склало чотири тисячі сімсот кілограма. Та на е, присадибній ділянці було виявлено ще не зібраний урожай, в кіль-, пере-, перерахунку склало чотири тисячі сто кущів.
Мгм.
Все було вилучено. На даний час Тальнівськ-, слідчий відділ Тальнівської Р В проводить перевірку.
А якого віку був цей чоловік, це чи була жінка, і безробітні?
Е, близько п'яти років.
п'ятдесят?
Да.
Безробітний?
Безробітні, як він повідомив, він вирощував для себе, ну всі зрозуміють, що таку кількість це нереально.
Ну, а інші, ви сказали, що в цілому десь п'ять з половиною тисяч рослин маку вилучено.
Так, ще був факт один у нас в Канівському районі, це там близько дев'ятсот кущів маку. Особа то, та також на своїй присадибній ділянці вирощувала.
А від якої кількості рослин вважається, що це вже злочин? Тобто, якщо там дві, три, п'ять ростуть?
Е, якщо взяти по коноплям, то більше під кримінальний кодекс попадає вже більше десяти рослин. Якщо зняти снотворного маку, то більше ста рослин. До адміністративна відповідальність. До, до проведення операції, навіть по засобам СМІ, працівники міліції попереджували про адміністративну, уголовну. Ну, як правило, вже тенденція з рік в рік іде у нас на зниження іменно вирощування. Вже люди зрозуміли, що, як кажуть, кожен населений пункт відпрацьовується і доходить і до того, що були такі факти не цей рік, а поза ті роки, що особи винаймали старі приміщення в селах, утепляли їх і вирощували іменно в хатах. Вирощували рослини коноплі. Орашувалось там воно, так сказати, гідроплан.
Кримінальна відповідальність скільки рослин? Кримінальна відповідальність скільки рослин?
Конопель десять конопель.
А, ви казали адміністративна.
До, до десяти.
А, тут десь.
Маку снодійно до ста рослин.
А якими наркотиками найбільше торгують на Черкащині?
Зараз на даний момент ін'єкційні наркотики, так як опій ацетильований, він уже відходить трошки в минуле. На даний момент зараз йдуть синтетичні наркотики, навіть не наркотичні, психотропні речовини, такі як амфетамін, Л С Д. Також на теренах області працівники БНОН вже документують факти збуту і героїну, метадону. Більш молодіжі вже.